Привіт, мої шибайголови! В кіно вже показали доволі багато супергероїв та команд, проте, як на мене, є ще одна, яка заслуговує уваги. Громовержці, вони ж Thunderbolts в оригіналі, це одна з найбільш унікальних та суперечливих команд у всесвіті Marvel. Відома своїм нестандартним підходом до героїзму, що часто включає злодіїв, які намагаються виправити свої минулі дії. Вони були створені Куртом Бусіком та Марком Баглі, і їх історія розвивалася від інтригуючого обману до потужної героїчної групи. Команда з'явилася вперше після подій Onslaught, де кілька основних супергероїв Marvel, таких як Месники і Фантастична четвірка, зникли. Під час цієї кризи громовержці з'явилися як нова група героїв, що захищає світ від зла. Але, як виявилося пізніше, під масками героїв ховалися відомі злочинці, які намагалися використати ситуацію, щоб завоювати довіру громадськості та підготувати свої плани. На початку команда складалася з лідера і майстра маніпуляції барона Земо під псевдонімом Citizen V і його партнерів Бітл, якого перейменували в Матч 1, Фіксер, він же Техно, Мунстоун, вона ж знана як Метеорит, Голіаф, він же Атлас, а також Скрімінг Мімі, вона ж Songbird. Їхній початковий план полягав у тому, щоб завоювати довіру людей, виступаючи як герої, а потім скористатися цим для власної вигоди. Проте деякі члени команди почали серйозно змінювати свої переконання і прагнули дійсно стати героями. Важливі події в історії громовержців. Однією з найбільш шокуючих подій було розкриття правди про те, що громовержці – це не справжні герої, а замасковані злочинці. Ця подія значно вплинула на розвиток команди і її сприйняття громадськістю. У період подій Dark Reign Норман Осборн, він же Зелений Гоблін, взяв контроль над громовержцями і перетворив їх на месників, а точніше групу під назвою Dark Avengers, де зібрав злочинців для виконань державних завдань. Це був час, коли команда знову показала свою амбівалентність, працюючи на корумповану владу. Під час подій громадянської війни, яка в коміксах була набагато масштабнішою, ніж в кіно, громовержці були залучені до урядових програм по реєстрації супергероїв, допомагаючи полювати на героїв, що виступали проти реєстрації. У різні періоди команда неодноразово перезапускалася. Кожного разу склад змінювався, але загальна ідея зберігалася. Злочинці, які працюють на уряд або ж намагаються виправити свою репутацію. Один із найвідоміших складів включав таких персонажів, як Червоний Халк, Каратель, Дедпул, Електра, Веном, Джаггернаут та Люк Кейдж.
Перед продовженням опису команди я тільки нагадаю, що подібна ідея не нова, і вона вже навіть екранізувалася тим самим DC. І якщо спробувати описати це одним реченням, то, звісно, все виглядає точнісінько так само. Команда під назвою Загін самогубців від DC – це теж групка злодіїв, яких об'єднали в одну команду. Проте все-таки є різниця, про яку я хотів би трошечки поговорити. Тож я зроблю маленьке порівняння і поясню, чому це не одне й те саме. Обидві команди мають цікавий погляд на супергероїв та суперзлодіїв, використовуючи злочинців для виконання небезпечних місій. Вони мають декілька схожих концепцій, проте в деяких моментах дуже сильно відрізняються за походженням, мотивацією та підходом до своїх місій. Ідея громовержців у тому, що це команда суперлиходіїв, які прикидаються героями, намагаючись здобути довіру суспільства. Вони спочатку виникли як альтернатива месникам, коли ті зникли. З часом багато членів команди насправді почали прагнути спокутувати свої гріхи і стати справжніми героями. Ідея ж загону самогубців – це створення групи засуджених злочинців, яким уряд США надає можливість виконувати надзвичайно небезпечні завдання в обмін на зменшення тюремного терміну або інші привілеї. Керівник Аманда Воллер, яка координує команду за допомогою загрози вибухових пристроїв, вживлених у їхні голови. Команда у Marvel складається з суперлиходіїв, які обирають маскування як героїв. З часом склад команди змінювався, до неї входили як антигерої, так і злочинці. Пізні версії команди часто включають антигероїв, які хочуть спокутувати свої гріхи. Команда від DC завжди формується з ув'язнених суперлиходіїв, які прагнуть свободи або зниження тюремного терміну. Вони діють під загрозою смерті через вибухівки, якщо не виконують завдання або спробують втекти. У громовержців добре видно добровільну трансформацію. Часто члени команди насправді намагаються змінитися і стати героями. Їх мотивує бажання змінити свою репутацію. До того ж, незважаючи на злочинне минуле, багато членів намагаються діяти як справжні герої і заслужити довіру суспільства. Учасники загону самогубців, в свою чергу, діють лише через примус і страх смерті від вибухових пристроїв у їхніх тілах. Та й взагалі загін самогубців менш зацікавлений у героїзмі, їхні мотиви – власне виживання і зменшення покарання. Отож, який можна зробити висновок? Ці команди схожі тим, що включають в себе антигероїв та суперзлодіїв, які виконують небезпечні місії. Однак громовержці більш спрямовані на досягнення героїчної трансформації, в той час як загін самогубців діє під страхом смерті, що робить їх мотивацію більш егоїстичною.
Отож, тепер знаючи, звідки з'явилася ця команда, що вона себе представляє та чим вона унікальна, ми можемо більш детально поговорити про сам фільм. Це відео я планував записати вже дуже давно, проте якраз за декілька днів до випуску цього відео вийшов перший трейлер, і це нам тільки на руку. Тож пропоную більш детально поговорити і розібрати саме цей перший трейлер і за сам фільм в цілому. Почнемо в першу чергу з складу команди. Нам показали таких персонажів, як Єлена Бєлова, вона ж нова Чорна вдова, Бакі Барнса, він же в минулому Зимовий солдат, Олексія під прізвиськом Червоний Страж, а також США-агента, що в оригіналі звучить краще як US Agent, Привида та Таскмастера. Цілком можливо, що до цієї групи приєднається ще хтось, адже це тільки перші відеоматеріали, і нас явно очікують нові сюрпризи. Проте, навіть лише цей склад виглядає, як на мене, чудово. Мою першу реакцію та думку про трейлер ви можете подивитися на каналі, а також посилання буде в описі під відео. Мене дуже тішить, що ми знаємо особисто кожного з цих персонажів. Вони з'являлися у попередніх проєктах і мають власну історію. До речі, якщо когось з цих антигероїв ви не знаєте, то не хвилюйтеся. Я в найближчому часі зроблю окреме відео, де розповім окремо історію кожного та кожної з членів цієї команди та підведу до того, як та чому вони стали головними героями цього фільму. Тож, аби нічого не пропустити, підписуйся на цей канал та тисни на дзвіночок, аби отримати повідомлення якнайшвидше. Про це відео теж не забувайте і ставте вподобайку, якщо вам цікаві такі описи. Отож, хто їх збере разом, поки невідомо. Ми вже бачили, як персонажка на ім'я Валентина Алегра де Фонтейн по окремості вербувала декого з групи для секретних місій, а також те, як вони прийшли до неї у трейлері. До речі, ця сцена дуже цікава, адже майже зі 100% впевненістю можна сказати, що це саме вона купила вежу месників, про яку нам так довго нічого не розповідали. Тож цікаво, на кого саме працює Валентина, та чи це є тонким натяком, що ця група в тому чи іншому складі пізніше стане темними месниками, про яких я вже згадував. Взагалі, Валентина у коміксах була агенткою Щита, а потім зрадницею та агенткою Гідри. В кіновсесвіті ж вона виступає у якомусь сенсі другим Ніком Ф'юрі, збираючи свою команду. Тож так само можна припустити, що це повторення сюжетної лінії з коміксів, тільки замість Осборна, якого в КВМ досі не представили, нам покажуть саме Валентину. Про те, чому Олексій живе так, як живе, я розкажу детальніше в наступному відео з описом, але видно, що його життя не дуже змінилося від того, що було раніше. На відміну від Бакі Барнса, в якого зміни дуже навіть помітні. Є інформація, що він буде у Конгресі США.
або ж просто важливою політичною особою. Проблема тільки в його минулому, через яке можуть виникнути проблеми з довірою громадян, і, можливо, саме через це ми бачили, як в кінці трейлера він вистрілив у інших громовержців. Цілком ймовірно, що його вислали на завдання з ціллю очистити свою репутацію та спіймати громовержців, яких виставили поганцями. Проте з часом він зрозуміє, що до чого, та приєднається до них. Про інших персонажів та їх розвиток за кадром майже нічого взагалі не відомо. Тож замість того, аби будувати якісь дивні теорії без хоч якихось обґрунтувань, пропоную почекати до наступних трейлерів. А поки побалакати про Боба. Боб – саме той милий хлопчина, що зустрів антигероїв у бункері. Він же Часовий, він же Sentry. Це один з найпотужніших і найскладніших персонажів у всесвіті Marvel. Він володіє неймовірними здібностями, але водночас бореться з серйозними внутрішніми конфліктами. Звісно, його не зроблять таким всемогутнім, як у коміксах, проте варто взяти до уваги його появу. Тож давайте розглянемо детальніше його історію та сили і взаємодію з іншими героями, включно з громовержцями. Роберт Рейнольдс був звичайною людиною, яка одного дня отримала потужну формулу сироватки суперсолдата з експериментального дослідження. Ця формула зробила його часовим супергероєм з неймовірною силою. Однак разом зі своїми новими здібностями він отримав темну сутність, відому як Порожнеча – The Void, яка стає основною загрозою і для нього самого, і для світу. Часовий, принаймні його версія з коміксів, володіє силою на рівні божеств, що робить його одним з найпотужніших персонажів Marvel. Сила Часового настільки велика, що він здатен змагатися з такими персонажами, як Халк або Тор. Його називають силою мільйона вибухаючих сонць. Він може літати з неймовірною швидкістю. Також Часовий практично неушкоджений, що робить його майже невразливим для фізичних і енергетичних атак. Крім того, він здатен маніпулювати світлом і енергією, що дає йому додаткові можливості як під час бою, так і для лікування. Навіть якщо він зазнає ушкоджень, він може швидко відновлюватися, а його ментальні здібності дозволяють читати думки та контролювати свідомість інших. В кожного героя є свої слабкості. Цього персонажа часто називають версією Супермена від Marvel, тож вважаю доречним таке порівняння. Якщо слабкістю Супермена можна назвати криптоніт, то основна трагедія Часового – це постійна боротьба з його другою сущністю, темною стороною під назвою Порожнеча. Порожнеча – це зловісна сутність, яка виникла разом із силою Часового. Вона є його протилежністю. Якщо Часовий представляє світло і надію, Порожнеча приносить хаос і руйнування. Часто Порожнеча намагається захопити контроль над Робертом і загрожує знищити все навколо. Роберт Рейнольдс страждає на серйозні психічні розлади, включно зі шизофренією та депресією, що робить його нестабільним і небезпечним як для себе, так і для інших. Отож, зараз, коли ви знаєте, хто такий Часовий, думаю, ні в кого нема питань, чого його закинули саме в цей проєкт.
По-перше, люди з сивороткою суперсолдата – це буквально кожен другий учасник громовержців. Джон Уокер, Олексій, Бакі. Всі вони пройшли через це. І Роберт, він же Боб, ще одна жертва та новий учасник рок-гурту. Все це через Стіва! Скоріш за все, він втратить контроль, та влада спробує його зупинити. В них це не вийде, тож Вал покличе тих, хто хоче очистити своє ім'я, і запропонує їм зупинити порожнечу. Вони зрозуміють, що крім порожнечі мають справу з Бобом, скажуть йому, що не треба бути поганцем, і він їх послухає, і все буде супер.
Let's go!
Darren, stop! I'm trying to be whatever this is.
I don't know what to be. Tell me what to be.
I don't know, just don't be a dick.
It's too late. Look at me. I'm such a dick.
It's never too late to stop being a dick.
Стоп! Це ж було вже! Вийшло якось крінжово. Сподіваюся, Marvel піде іншим шляхом, не таким заїждженим, і зробить цікавий третій акт. Отож, з цікавих ідей та розбору трейлера на сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалися мої думки та розбір. Запрошую ознайомитися з іншими відео на каналі, а на сьогодні це все. Гарного вам вечора та мирного неба!